Ось і веснонька прийшла, вся природа ожила. Сонечко яскраве нам посміхається, місяць квітень починається, а у небі голоси, то летять до нас птахи. Діти, пташок зустрічайте, весну і мир в Україну закликайте.
1 квітня – Міжнародний день птахів. Саме цього дня в 1906 році була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Також це час повернення пірнатих з вирію. День зустрічі птахів має на меті звернути увагу на проблеми збереження пташиного світу.
Птахи – невід'ємна частина нашого життя, і ми вирушаємо у чудовий різноманітний світ птахів, провісників весни. Віддавна вважали, що тепло приносять на крилах саме перелітні птахи. Вони замикають небо на зиму, беруть із собою ключі до вирію і, повернувшись, одмикають його.
Весною пташки прилетіли, торкнулись краєчком крила. Ясніше сонечко загріло, земля прокинулась і ожила. Зранку пташечка співає, сад й гайок звеселяє. У дуплі живе цей птах, здогадались, хто це? Правильно, діти, першими до нас прилітають шпаки.
Гніздо я люблю будувати під дахом сільської хати. Так, це ластівка, вона вісник тепла, щастя, надії та відродження. Може скрізь вона літати, бо нема своєї хати. Яйця іншим підкидає, скільки кому жити знає. Зозуля – добрий вісник, пророчиця, ключниця вирію. Першою летить у вирій і останньою повертається, тому за повір'ям й не встигає побудувати собі гніздо. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються.
Молодці, дошкільнята, синички. Його дзьобик – молоток. В лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Звісно, діти, це дятел. Діти, пропоную у світ вікторини завітати і правильні відповіді називати. Яка пташка вважається господинею нічного лісу? Сова або синичка? Правильно, сова. Пташеня якої птиці не знає своєї матері? Снігур або зозуля? Молодці, малята, зозуля. Який лісовий птах робить гніздо на землі? Вівчарик чи синичка? Звісно, вівчарик. Який птах є символом України і миру? Лелека або соловей? Так, малята, лелека. Яка пташка має найкрасивіший хвіст? Павлін чи папуга? Так, павлін. Молодці, діти, ви справжні знавці птахів. Народні прикмети про птахів. Горобці зранку купаються у пилюці, по обіді буде дощ. Голуби розворкотілися до тепла. Ластівки ввечері літають високо, завтра буде ясна погода, а якщо низько – хмарно. Закує зозуля на голе дерево, буде неврожай. Тріпоче серце пійманої птиці, в руках моїх не чує доброти. Я дам тобі водиці і пшениці, моя пташина, тільки не тремти. Хіба потоки загубили воду? Хіба в полях уже зерна нема? Пусти мене, мій хлопче, на свободу, і все, що треба, я знайду сама. Пусти мене, мені, дитино мила, дорожча воля, ніж зерно твоє. Страшна, хоч навіть лагідна та сила, яка розкрити крилець не дає. Лети, співай у небі гомінкому, хоч і маленький, зрозумів я все. Моя рука ніколи і нікому ні кривди, ні біди не принесе.
Пташка щастя по землі літає, де вона, ніхто цього не знає. Кажуть, хто колись її зустріне, того щастя не покине. Пташко щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси. Пташко щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси. Ми твої маленькі пташенята, нас візьми з собою на крилята, у блакить, у найсвітлішу мрію, пташко щастя і надії. Пташко щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси. Пташко щастя, прилітай, нас ніколи не минай, ти надію не згаси, всім нам щастя принеси.